Ось ця заправка обслуговувала автомобілістів в Осипенківському мікрорайоні останні кілька років. Тут водії могли заправити авто та купити смачненького у дорогу. І все було б добре, але є нюанс. Увесь цей час А З С працювала незаконно.
Відповідні дозвільні документи були відсутні, земля відсутня, на тимчасову споруду відсутній паспорт прив'язки, який видається департаментом архітектури. Згідно рішення виконавчого комітету, до демонтажу потрапило, потрапила мала архітектурна форма, а саме кіосок, рекламна стела, а також елементи огорожі, а сам паркан.
До демонтажу залучилась і поліція. Правоохоронці кажуть, власників про знесення попереджали заздалегідь. Та чомусь речі вони виносили ледь не перед самим підйомом мафу.
На підставі рішення міськвиконкому було проведено демонтаж. Поліцейські Запорізького районного управління забезпечили охорону публічного порядку, не допустили правопорушень, а поліцейські управління патрульної поліції здійснили супровід вилученого майна до пунктів зберігання.
Також демонтували і резервуар з пропаном. Його у супроводі Д С Н С вивезли на спеціальний майданчик для зберігання.
З приводу вилученого пального складено адміністративний протокол за правопорушення, яке, відповідальність за яке передбачена статтею сто шістдесят один прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дана стаття передбачає безальтернативну конфіскацію вилученого майна.
Підприємці також незаконно підключились до лінії електропередач. Щоб від'єднати МАФ від мережі, комунальникам довелось спиляти дерево, яке при здійсненні робіт могло обірвати лінію та знеструмити піврайону. У Запоріжміськсвітлі кажуть, роботи з відключення завдяки підготовці виконали без ускладнень. Але, зазначають енергетики, такі несанкціоновані під'єднання перевантажують енергомережу та у разі обриву можуть пошкодити основну лінію, що призводить до знеструмлення. Комунальники зізнаються, точної статистики щодо несанкціонованих підключень до мережі вони не мають, проте випадки не поодинокі.
Ми статистику таку не ведемо, але є. Але є такі під'єднання, є незаконні встановки, навіть без під'єднання вони є. Ну, для цього є наш благоустрій, він слідкує за цим, і райадміністрації слідкують за цим.
У райадміністрації зазначають, вилучений кіоск та рекламна стела будуть рік зберігатись на штрафмайданчику. Протягом цього часу власник може їх забрати. Для цього він має подати відповідну заяву та правовстановлюючі документи до Дніпровської райадміністрації, а також оплатити роботу з демонтажу. Натомість, кажуть представники районної влади, власник налаштований оскаржувати рішення.
Власник сказав, що скоріш за все буде оскаржувати наші дії у судовому порядку. Це його право, тому будемо судитися. Які в них можуть Бути аргументи для того, щоб виграти суд. Землі немає, паспорту прив'язки немає, тобто які правовстановлюючі документи для того, щоб розмістити дані об'єкти? Ніяких.
Загалом у Запоріжжі вже ліквідували дві незаконні заправки за менш ніж місяць. Ще кілька нелегальних станцій чекають своєї черги на демонтаж. Аби уникнути подібних ситуацій, правоохоронці закликають підприємців обов'язково оформлювати дозвільні документи в установленому законом порядку. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Андрій Пазняков, Олександр Гоц, телеканал М Т М.